Сьогодні наш фонд приїхав до міста Хмельницький, де проходить чемпіонат України з боксу серед юніорів та юніора, де переможці змагань потраплять до національної збірної для участі чемпіонату Європи 2025 року. А саме наш фонд приїхав підтримати молодих талановитих спортсменів з Київської та Житомирської області. Це Сергія Артеменка та Михайла Сидоренка. Вони вже потрапили до фіналу чемпіонату, тож побажаємо їм сили та витримки. Кожен удар, кожен раунд, кожен переломний момент – це ще один крок до великої мети.
Не давай йому працювати, не давай працювати. Сам, сам обмануй. Тільки остановишься, торба буде. Ніяких канатов. Право-влево сейчас, понял? Миша, последний раунд. Шаг вперед.
Фонд нам допоміг тим, що ми сьогодні попали в фінал чемпіонату України з боксу по юніорам. Ми пройшли всі збори, спаринги. Фонд нам екіпіровку купляв.
Ближе, ближе.
В першу чергу я теж хочу подякувати Міжнародному фонду «Діти війни», тому що на даний час, щоб розвивався спортсмен і досягав результати, воно дуже дорого. І завдяки благодійному фонду ми маємо змогу їздити на міжнародні змагання, на тренувальні збори. І спортсмен за счет цих тренувань і боїв, які він проводить на міжнародній арені, росте і розвивається.
Змагання були дуже хороші змагання. Ми провели 5 поєдинків. Кожен суперник був достойний, дуже сильний був. Ми год працювали, щоб стати першими. І ми першими стали благодаря фонду «Діти війни».
Від імені нашого фонду вітаємо вас з перемогою. Це була тяжка перемога, але ви це зробили. Вітаю!
Вот умница, да.
Сергію, Олександре, ми вас вітаємо з перемогою законною. Бажаємо, щоб більше ніхто і ніколи не намагався у вас її відібрати, щоб за 3 роки ти став олімпійським чемпіоном. Ми щиро тобі це бажаємо, вітаємо і від нас такі вам подаруночки.
За цю перемогу я дуже сильно вдячний всім тим людям, які мене підтримували, та Міжнародному фонду «Діти війни» за таку підтримку, яка надихає мене до нових перемог.
На цих змаганнях кожен бій був дуже тяжелий по-своєму, кожен бій була напруга, в кожному бою приходилось проявляти силу духу, йти до кінця. Ця перемога не тільки моя перемога, це перемога всім тим, хто в мене вірив. Це перемога фонду, мого тренера, з якими ми перемагали. Ми як одна команда, і ми завжди йшли до кінця, і ця перемога – це наша спільна перемога.